Дуже часто ми шукаємо підтримку в словах інших людей. А сьогодні я хочу вам запропонувати звернутися до образу. І перед вами такі метафоричні асоціативні картки, які називаються «Вчора, сьогодні, завтра». І е, образ, саме який ви бачите, саме зараз стати, може стати джерелом дуже м'якої, тихої внутрішньої підтримки. І образи допомагають нам почути ті слова, які інколи складно сформулювати, але вони можуть бути дуже потрібні саме зараз. Подивіться, будь ласка, уважно і виберіть ту карту, яка найбільше привертає вашу увагу. І не потрібно зараз аналізувати або шукати правильно, дозвольте собі просто обрати. І подивіться на картку кілька секунд. І що в цій картці перше, так скажу грубо, впадає в очі? І які емоції або відчуття з'являються в тілі? То ми зараз нічого не пояснюємо, ми просто дозволяємо цьому образу, який є на картинці, на метафоричній, просто бути. Тепер уявіть, що цей образ може звернутися до вас. Так? Пам'ятайте питання, якби образ міг говорити. І запитайте собі, себе, що цей образ хоче мені сказати зараз? Що цей образ може сказати мені зараз? Це може бути коротка фраза, кілька слів або просто відчуття, яке не можна передати словами. Дозвольте цьому посланню з'явитися без там, якогось поспіху. І тепер перевірте, чи звучить, звучать ці слова підтримуюче і без тиску. Якщо потрібно, ви можете трохи змінити фразу, щоб у ній було більше прийняття і тепла. Особисто для вас це мають бути слова, які ви хочете почути.
І почніть повторювати цю фразу подумки разом з диханням. Так, дякую за плюсики. Так, і цю фразу повторюємо подумки разом з диханням. На вдиху приймаємо слова, на видиху дозволяємо їм залишатися всередині. Повторіть кілька разів в власному темпі. Я можу, я можу. Зверніть увагу, чи змінюється щось у тілі, коли ви повторюєте ці слова. А можливо, з'являється якесь більше там тепла, спокою або ж якогось такого приємності. Навіть якщо маленькі навіть зміни, це вже є важливим досвідом. І ви можете зберегти цей образ, ну, глина, яка самозастивається, самозастигає, та? Тому ви можете зліпити той чи інший образ, але ви зберігаєте цей образ, ці слова для себе, і до них можна теж повертатися в складні моменти, коли захочеться підтримки, але не буде поруч близьких людей, там ще когось, так? Тому ось саме такий маленький образ або внутрішній простір, куди можна буде повертатися. Так? І дайте відповіді на таке питання от після цієї практики, теж самостійно. Чи легко вам чути підтримуюче послання від образу? Чим ці слова від, відрізняються від вашого звичного внутрішнього діалогу? І я хочу сказати, що цю ж практику можна адаптувати для роботи з вашими клієнтами, тобто підлітками, дорослими, з питаннями, з використанням, можливо, її скоротити трохи, але в різних підходах, от як підтримуючий образ, та, і перший етап – це вибір цього образу, і далі все, і в кінці навіть можна запропонувати, ну, підлітки люблять фотографувати, а ми коли працюємо онлайн, їм сфотографувати і надіслати, або ж можуть замалювати, або ж створити, зліпити цей образ.